Вітаю вас, друзі! Ви на каналі «Що в коробці». І сьогодні у нас на огляді ось такий ось кейс. Коробка. Спитаєте, що це за коробка і для чого вона потрібна. Розкажу вам. Пам'ятаєте, декілька е, обзорів назад я показував, що був замовлений ось такий ось маленький портативний насос. Але біда в тому, що він іде в картонній коробці і, в принципі, ніякого ні жорсткого, ні м'якого чохла на нього абсолютно нічого немає. Тобто, або ви зберігаєте це все в коробці картонній, або щось думаєте. І ось, друзі, бачите, ось так це все виглядає. Я замовив їх два, тому що у мене два таких насоса, от, і кожному по, по такому кейсу. Значить, вартість цього кейса а, дев'яносто вісім гривень. Ну, це, це взагалі фігня, тому що, ось давайте подивимось на, на цьому. Це жорсткий кейс. Тобто це такий кейс, який не боїться, якщо на нього щось приложить, чи щось впаде, чи ще щось. Добротно прошитий. Бачите? Жорсткий, абсолютно жорсткий корпус. Має сіточку, карманчик і має ось таку петельчку, да? Тобто кудись або поцепити, або приложити в машині і не хвилюватися, що, бачите, застібка такого е- скритого формату, тобто сама, сама молнія, вона нібито заховується ось в ці пази. Прошитий дуже добротно, все класно, гарнітура, все, все чудово, приклупатися нема до чого. Ось так воно лежить в самому, е, сам, з самим насосом, сюди з легкістю, от бачите, я положив і там викрутку якусь, і шнурок для зарядки, і додатково ще у мене тут є що? Ще додатково шланг. Ну, тому що, чесно кажучи, ось такі коротенькі, я ним майже не користуюсь. Тобто тут у мене шланг шістдесят сантиметрів. Да, все, все це ось сюди застягується і все класно. А тут ще є відділення навіть для ключиків, ще там якийсь кабельочок. Ось о, ремкомплект для для покришок, а це ремкомплект для камер, якщо ви на велику. Все це дуже компактно складається. Все це отак от закривається і має от такий нормальний естетичний вигляд. І ви вже знаєте, що ну, нічого, навіть як щось на нього і впаде, то сам пристрій не пошкодиться. Друзі, всього дев'яносто вісім гривень. Тому, якби, якщо б щось дорожче, то я б, чесно кажучи, навіть не заморачувався. А так, дев'яносто вісім гривень. Да, до речі, вони бувають двох форматів. Ось бачите, цей кейс, він трішечки-трішечки більший. Ціна одна і та ж сама. Ну, це Китай. Він, його китайців не можна зрозуміти. Одна та ж сама ціна. Отут сім на вісімнадцять, а тут сім на двадцять два. А позиціонуються вони як чохли від якогось компресору Xiaomi, но на ці компресори вони також абсолютно чудово підходять. Якось так. Якось так. Посилання я обов'язково на е, магазин залишу під цим відео. Е, поширюйте, коментуйте, ставте лайки чи дізлайки, комусь подобається, комусь не подобається. Я абсолютно нормально реагую на критику, так що, будь ласка, коментуйте, щось пишіть. Головне, щоб було по ділу. Всім гарного дня і до нових зустрічей!